Добрий день, друзі! З вами Київмандри, і я запрошую вас на другу весняну прогулянку на Звіринці на схилах Київського Печерську. Так вийшло, що квітневі наші мандри ведуть до Архангело-Михайлівського Звіринецького печерного монастиря. 3 квітня 2025 року були наші перші відвідини цієї локації, і йшли ми туди, роздивляючись по вулиці Болсуновській та Болсуновському провулку. Посилання на цю прогулянку є в описі під відео, а тепер я проведу вас коротким шляхом по сходах на схилі Звіринецького плато. Незважаючи на різке похолодання в кінці квітня, день видався ясний, сонячний і погода чудова для зйомки. Ми знов прямуємо від бульвару Миколи Міхневського і знов побачимо яскравих зайців. То великодня композиція біля бізнес-центру IQ. Пішохідним переходом йдемо до перетину з вулицею Болсуновською, але якраз тут повертаємо ліворуч. Ось якраз попереду на газоні оці яскраві звірята, а ми повертаємо і проходимо заправку. Височіє попереду на пагорбі монумент Батьківщина мати, але сьогодні нам не до нього. Нам потрібно піднятись сходами на протилежний пагорб, в кадрі він справа. А ось тут розташований початок наших сходів. Крутий схил терасований і зарослий, як і у більшості київських пагорбів, на яких розташовувались старі київські кладовища, некрополі. Одне з таких, що існує до сьогодення, якраз і знаходиться зовсім поруч, навпроти через дорогу, на протилежному боці бульвару, піднімається таким же терасованим схилом на протилежному пагорбі. Я маю на увазі старовинне Звіринецьке кладовище.
Друзі, і якщо ми вже згадали тему цвинтаря, я знаю альтернативну версію походження назви Звіринець, пов'язану якраз з кладовищем. Якщо ця тема буде цікава, пишіть мені у коментарях, і я зроблю окрему відеорозповідь, до чого звірі і які саме пов'язуються в історії з назвою древнього звіринецького плато. Ми навіть з вами зможемо вирішити головоломку древнього зображення, але це все альтернативні версії, а ми повертаємося до офіційних фактів. Поки я розповідала, ми вже з вами на вулиці Ломаківській і перед центральним входом до Архангело-Михайлівського Звіринецького печерного монастиря, діючого чоловічого монастиря. Ми з вами пройдемо трохи вздовж вулиці, щоб розглянути бічний вигляд споруди монастиря. Як ви бачили, на адресній табличці зазначена стара назва вулиці Мічуріна. Ця назва була змінена на теперішню зовсім нещодавно, 9 лютого 2023 року. І адресні таблички на приватних садибах і на будівлі монастиря ще зазначають вулицю Мічуріна. А от Ломаківська – то історична і початкова назва вулиці. Вважається, що Ломаківська вулиця виникла у 1860-х роках, але за іншими даними ще 1780-х. Нас ця вулиця цікавить, бо саме на її теренах було перше з відомих за останні 3 століття відкриттів звіринецьких печер. В минулому відео я вже розповідала початок історії. Посилання, як завжди, є в описі під відео, а я додам. У жовтні 1888 року у газетах «Київлянин» і «Київське слово» з'явилась інформація про відкриття на Звіринці загадкового підземелля. Виявилось, що місцеві мешканці брали на схилі глину, і одного разу лопата провалилась у порожнечу. Друзі, я трохи перерву розповідь, бо зараз ми заходимо на територію монастирського комплексу. Вона повторює терасованість схилу, тож ми одразу піднімаємось сходами. Як на мене, дуже красиво вона оформлена, і поки ми будемо розглядати, я продовжу попередню розповідь. Розчистивши місцевість, допитливі робітники побачили вхід, який вів у довгий коридор з відгалудженнями ходів, з нішами, а поруч приміщення з безліччю людських кісток.
До речі, це було поруч з садибою місцевої мешканки, відомої Феодосії Матвієнко, якій наснилися сни. Не буду повторюватись, я розказала вже про них у минулому відео. І так ось відбулось перше відкриття печер Звіринецького монастиря. Є свідчення, що тоді побачили першовідкривачі. У входа в печеру у неприродних позах навіки застигли люди. Їх багато. Хтось впав у вузькому коридорі вздовж стін, хтось схилив голову на груди товариша, а ось троє, обнявшись, лежать прямо на сходах. Найбільше скелетів там, де нещасні просто падали один на одного, їхні голови закинуті назад в очікуванні ковтка повітря. Такою була жахлива картина мученицької смерті. Пізніше історики напишуть, що завойовники навмисно засипали входи до печери, де шукали порятунку кияни. А серед загиблих були як ченці, так і миряни. Окрім випадкових відвідувачів, після відкриття у підземному лабіринті побував професор Адріан Вікторович Прахов, живописець Павло Олександрович Сведомський, директор Херсонського музею старожитностей Віктор Іванович Гошкевич, а також Володимир Боніфатійович Антонович, професор Київського університету святого Володимира. Антонович, відомий київський археолог, вже зібрав багато відомостей про печери міста та околиць і, звісно, мав бажання дослідити і це місце. Але тутешня земля належала військовому відомству, дослідження були недозволені, а печери засипані. Друзі, повертаємось до нашого огляду. Ми зараз перед входом до малого храму монастирського комплексу, що розташований над входом до печер. У минулі відвідини ми оглянули цей храм тільки зовні, а тепер маємо нагоду і можливість побачити храм усередині. Храм на честь собору преподобних отців Звіринецьких був споруджений у 2007-2010 роках. Зовнішній вигляд та інтер'єр однокупольного храму, зокрема оригінальний мармуровий іконостас, збудований у візантійському стилі і нагадує архітектуру церков Афону. Друзі, святе місце потребує тиші, тож продовжу розповідь трохи згодом.
И сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Друзі, ми з вами продовжимо наш огляд, і я нагадаю з вами київмандри. Підтримайте нашу творчість підпискою та вподобайкою, а в мене є час продовжити звіринецькі історії. Друге відкриття печер відбулося у 1911 році і знов випадково. Під час зсувів ґрунту на Звіринецькому схилі відкрилось одразу два входи до печерних ходів. Появу в цій історії князя Володимира Давидовича Жевахова та вклад у розвиток звіринецьких печер я вже згадувала у розповідях минулого відео. А стосовно археологічної частини історії, то розкопки почались у серпні 1912 року під керівництвом члена Київського товариства охорони пам'яток старовини та мистецтва Ертеля.
Та от постійно Ертель не міг бути присутнім весь час на розкопках, бо займав досить високу посаду у банківській сфері, а крім того продовжував вивчати кургани та печери у Китаєві. І на час відсутності Ертеля дослідженнями звіринецьких печер керував студент Київського університету Сергій Вельмін, що мав досить значний досвід археологічних розкопок, набутий ще у Лаврських печерах. Підсумком досліджень стала праця, видана Ертелем у 1913 році. І оце в ній Ертель припустив існування на Звіринці печерного монастиря, невідомого за писемними джерелами. При визначенні часу утворення цієї чернечої обителі 12-13 сторіччя Ертель посилався на висновки фахівців, що провели палеографічний аналіз написів графіті, виявлених на стінах печер. У своїй праці Ертель також описав виявлені знахідки, розташування галерей і стан їх збереження. Було вказане значне руйнування поховань, розташованих у стінних нішах галереї А, що відбулось, скоріш за все, завдяки відвідинам скарбошукачів після першого відкриття печер. Водночас у галереї Б, яку Ертель вважав найдавнішою частиною комплексу, були виявлені кілька незруйнованих поховань, закладених цеглою 11-12 сторіччя та кам'яними шиферними плитами. В одному з підземних приміщень цієї галереї перебували анатомічно повні людські скелети, поряд з яких було виявлено шкіряні нагрудні чернечі хрести, шкіряне взуття та розбиті керамічні посудини. На цій же ділянці Звіринецьких печер була виявлена підземна церква, над нішею жертовником якої перебували вирізблені у лесовій гліні зображення хреста та написа графіті з переліком ігуменів Звіринецького монастиря. Неподалік була виявлена ніша-усипальниця з вирізбленою над нею епітафією ігумена Климента. Друзі, я для цієї частини своєї розповіді скористалась очікуванням, бо печери відкривають раз на годину або раз на півгодини. І оце поділюсь з вами явищем, яке ви могли бачити вже в багатьох наших відео.
При зйомці в місцях старих поховань, старих некрополів до нас завжди виходить певна тваринка. У Видубичах так звану роль хазяїна і хазяйки виконували два чорні котика. Бачите, тут до нас також прийшов чорний котик. Можна вважати, що ми отримали дозвіл на зйомку в печерах. Тепер йдемо в підземелля.